Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, я поздоровляю всіх вас з Воскресним днем і разом з тим і з пам'яттю, яку ми звершуємо, молитовну нашою пам'яттю, яку ми звершуємо на честь Івана Предтечі. Що стосується свята Івана Предтечі, багато проповідників уже сказали своє відношення і своє розуміння. Я би хотів сьогодні запропонувати вам подумати над іншою трошки темою. Бо сьогодні говориться строгий піст, скорботний день, але ми це акцентуємо з ознакою всічення глави Івана Предтечі. Доходимо навіть до забобонних речей. Хоча всічення саме ми не відзначаємо означенні відрізання голови, а відзначаємо це в означенні пам'яті про цього святого, який хрестив Господа нашого Ісуса Христа. Це перше, а друге про Його життя, яке Він прожив в служінні Богу, якого довго не бачив, поки не сподобився хрестити Його. Тому що хрестив спочатку водою покаяння і говорив: за мною йде сильніший, який буде хрестити вас Духом Святим, самого Бога, і бажав бачити Його і розмовляти з Ним. І тому ми скорбимо з якої причини? Що через гріх він був умертвлений. Іродіада ж через те побажала його смерті, щоб мовчав. І всі інші. Але Іродіада і Ірод – це не просто фізичні особи історії, а це і в певній мірі збірний образ, стан того людства, стан цієї спільноти. І ось сьогодні ми також скорбимо, якщо взяти у світі, в нашому теперішньому світі, ми мало всміхаємось. Всміхаємось не просто зовнішньою ознакою чи привичкою, як американці. Йди і всміхайся. І нагадують один одному перед фотографією, каже чіз. Хоча при чому тут сир перед фотографією, я не знаю, але чіз, каже, щось таке. А де внутрішня радість?
Де ось твоя внутрішня красота, яка радіє? Де твоє життя, де твій вираз, що ти радієш життю? Мало його побачиш. А чому мало побачиш? Тому що ми дуже часто проживаємо не своє життя, а чуже. Ми живемо життям дітей найбільше, онуків, держави Україна, світу. Всіхнім життям живемо, но не живемо своїм. І скорбимо, тому що проживаємо їхні труднощі. А де твоє я? І ми його ставимо не то, що на останній план, ми його взагалі ніде не ставимо. Звичайно, можна сказати, є заповідь покласти душу свою за ближніх своїх. І це правда, ця заповідь є. Но це в який момент? Момент небезпеки. Коли ближній твій в небезпеці, благородніше померти за нього. Але коли ближній твій в нормальних обставинах, чому ти, забувши за себе, присвячуєш це чомусь? А де ти перед Богом? А якщо немає цього контакту з Богом, то і сум, і скорбота. Ми ж з вами говорили і повторювали колись, що таке релігія? Нагадаємо сьогодні, що таке, дуже часто називають усі, релігійна людина, релігія. Що таке релігія? Відновлення зв'язку. Фактично відновлення зв'язку з ким? З Богом. Якщо є відновлення зв'язку з Богом, то що таке зв'язок з Богом? Це молитва. Ми ж з вами тільки що звершили? Молитву. Наше спільне служіння з Богом. В чому виражалася наша сьогоднішня молитва? А вона виражалася в тому, що ми прославили Бога, співали ж антифони, слава вишніх Богу, прославляли єдинородного Сина, хвали душе моя Господа, хор співав. Да, все це оспівали і в цій молитві попросили те, що нас турбує. Хто здоров'я, хто успіх у справах, хто що, у кожного своя потреба. Оце і є спілкування з Богом.
Але якщо це назвати спілкування з Богом, то як часто воно відбувається в нашому житті? Раз в 7 днів. Ми приходимо на літургію раз в 7 днів. Так, ми можемо сказати про те, що я вдома також молюсь. І це правда. Але наскільки довга ваша молитва і повна? Якщо «Отче наш» дадуть прочитати, це добре. Ну, хто сам один легше живе, тому легше, якщо в сім'ї є хтось, або подзвонять, або постукають, або погрюкає щось. І скажіть, що у вас в когось було 15 хвилин вільного часу. Це виняток. Так буває. Але нема того спілкування з Богом. І ти знову ж таки забув за себе, все живеш, тому і скорбота на серці твоє. Але ми пам'ятаємо заповідь, яка говорить: полюби ближнього свого як? Як самого себе. Так ось ми зводиться все до чого? Навчіться любити себе. Будете ви щасливі. Будуть діти щасливі. Ми говоримо про відновлення зв'язку і розмову. Але скажіть, діти, яких ви народили, ви часто з ними спілкуєтесь? Ні, ну не в сенсі, добрий ранок, ти куди пішов, коли прийдеш, позвони. А ось так, віч на віч. Віч на віч. От сіли б і поговорили про життя, запитати, якщо це школяр, як наука, як вчителі, як друзі, що ти були, про що ти думаєш, ким ти хочеш бути. Ось так, не два-три слова, а довга розмова зрозуміти оце творіння Боже, яке прийшло в світ, і яким ми називаємо наше лоно чи дитя, це індивідум. І він має свої плани, він має свої думки. А ми ж, думаючи, що все дітям, хата дітям, робота дітям, ми за них вчимося, одружуємось, хати за них будуємо, ну, ще тільки самого естественного не виконуємо за них. Все остальне ми виконуємо. І тоді протест. Знову ж таки, живемо їхнім життям. А ви ставили питання, а їм то треба? Ви їх запитали, чи ти хочеш то, чи воно тобі потрібне? І тоді стоїть питання, навіщо ти життя старався для них, а вони пороз'їжджалися хто куди. Казав, хату побудую, тут буде син, тут буде дочка, тут будуть жити внуки, там буде жити прислуга. І завершується це чим? Сам в потоптаних тапочках живеш в кімнаті для прислуги. А діти хто де?
Газ подорожав і хату треба утеплювати. І в більярдній кімнаті граєш в більярд раз, раз коли-небудь. Або чоловік з жінкою грає в більярд. Нема ні дітей, ні внуків. Навіщо це воно? Я не кажу, що цього не треба робити, не дбати про дітей. Треба. Але ви з ними порозмовляйте, що вони хочуть, в чому ви їм можете допомогти, в чому ви можете бути з ними підтримкою. Чи залишитися самі з собою? Де цей зв'язок? Його нема. Ні з дітьми, і з Богом нема. А саме головне – Богом. Нема з Богом зв'язку. Нема молитви, є скора, швидка молитва. Є Господи помилуй, є все. Но ми не дихаємо молитвою з Богом. В одному із монастирів колись приучували ченців постійно перебувати в молитві. І була така вправа, коли ти ченця постригають, йому говорять про те, що ти повинен безустанно звершувати Ісусову молитву на лісток, на чотку. Постійно повинен говорити. Молитва звучить так: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Вона повинна звучати для того, щоб не приходили пусті думки, і людина просто думала про себе, про світ, прославляла Бога, раділа, була щасливою. І цей чернець так йому визначено бути. І ось придумували, а як молитися? Ти ж задихатися можеш. Треба безустанно читати «Господи Ісусе Христе, Сину Божий», а дихати коли? Так ось встановили таке правило, що на «Господи Ісусе Христе, Сине Божий» вдох, помилуй мене грішного, видох. Звичайно, досягнути такої висоти дуже важко і не треба за цим бігати, за такими речами. Але все це підводилось до того, що людина постійно спілкується з Богом, прославляючи Його в своїй молитві. Постійно. Повинна так, повинна. В ідеалі ж так немає. В ідеалі так немає. Чому немає? Самі ми це опустили. Ми не тільки обмежуємо недільний день, тому що не всі у храмі в недільний день. Не всі. І якщо запитати строго, діти ваші де, заради яких ви живете? О зараз, в цю мить. Добре, діти десь там по справах, онуки ваші де? От якщо би так, кожен сам за себе запитайте, недільний день, а чому вся сім'я не в храмі? Для вас Бог є, для них нема? Чи для вас є життя і смерть, а для них немає? Вони що роблять?
Ну де вони? Де діти ваші? Питання. Так ось у вас є з ними зв'язок? Немає. Тому що ви будете жити одним життям, а вони іншим. І будете потім на старість думати, куди себе подіти. І чекати. Ранку встала, на службу пішла і ходиш, думаєш, як би не повертатися додому, бо невістка не пускає. І так вже всі вгомонилися вдома, тихенько лягла спати, помилася. Це я про вас, про тих, з ким спілкуюся. Я не кажу, що це масово, а я кажу, що це треба змінювати своє мишлення, навчитися спілкуватися з Богом. Перше. Радіти і бути щасливим самим. Друге, навчитися на особистому прикладі дітей бути такими щасливими. На особистому прикладі, щоб жила родина одним подихом. Всі як один, одна родина, одні духовні цінності, одні переконання. Тоді спадок є кому передати. Тоді можемо дійсно сказати, що діти – це що? Це батьки плюс прогрес. Наші ті заводи-пароходи, якщо їх нема кому переписати. Вони з невдячністю приймуть від вас їх. Але якщо ви живете одним життям, однією ідеєю, одними цінностями, і об'єднує вас Бог, то дітей вже буде на совісті. Як я можу применшити те, що мені передала мама чи тато? Я повинен його приумножити. Я ж дбаю про хвалу своєї родини і своєї фамілії. Дбаю. Тому давайте сьогодні задумаємось, а я на слідуючий раз скажу, що робити. Бо якщо в один же той самий день скажу, то ви скажете, гарно сказав, але ми про це подумаємо пізніше. Тому давайте від зворотнього. Ви подумайте, а я скажу, що робити. Але подумаємо над чим? Що нам частіше треба спілкуватися з Богом повноцінною нашою молитвою, літургійним життям в храмі і частою молитвою вдома. Частою, не раз в день, не раз ввечері, постійною, як в кого виходить, але постійною молитвою. І домашнє завдання вам прийти сьогодні і посадіть те чадо, заради якого ви живете, напроти себе. Поставте чай і кажи, а що ти хочеш в цьому житті сьогодні? До чого ти прагнеш? Які твої цінності? А що би ти хотів? Не так, давай я за тебе зроблю, а в чому я тобі можу допомогти? Не робіть нічого за дітей. Тільки допомагайте, і то в одному випадку, коли вони вас просять. Тому що китайська мудрість народно говорить, не лізь там, де тебе не просять.
Тому запитайте, а що ти хочеш? І будьте помічниками ваших дітей, а не живіть їхнім життям. І тому хай ваше життя буде радісне, усміхнене, і ваш добрий приклад буде добрим прикладом для ваших дітей і онуків, щоб вони також знали, заради чого живуть, були щасливі, радісні і усміхнені. Слава Ісусу Христу!